Якщо вівсянка на сніданок для вас звучить дуже банально і скучно, то ось такий варіант вівсянки вас точно здивує. Це нічна вівсянка тірамісу. Смачна, збалансована, корисна. Тому готуйте і смакуйте не банальну вівсянку. Дуже простий рецепт. Готуємо вівсянку з вечора, на ранок у вас смачний сніданок. Беремо 4 ложки вівсяних пластівців. Я готую дві порції, тому в кожну порцію по 4. Сюди додаємо по одній чайній ложці насіння чіа. Також сюди додаємо по одній чайній ложці какао і по пів чайної ложки меду. Готуємо заливку для нашої вівсянки. Беремо розчинну каву. Буду робити окрему заливку в кожну порцію, тому зараз готуємо на одну порцію. Одна чайна ложка кави, 35 мл води і 45 мл молока. Це все гарно перемішуємо, щоб кава розчинилась. І заливаємо в нашу одну порцію. І це все гарно перемішуємо. Повторюємо те саме для другої порції. Наша основа готова. Тепер готуємо крем нашої вівсянки. Беремо 150 грам нежирного йогурту, додаю сюди трішки ваніліну і чайну ложку меду. І гарно перемішую. І викладаю наш крем зверху на основу. Додам трішки мелених горіхів і трішки прикрашу зверху какао. Закриваю нашу вівсянку кришечками і ставлю в холодильник до ранку. На ранок буде чудовий варіант сніданку повноцінного до кави. І десерт, і корисна каша. Два в одному. Тому готуйте таку смакоту і не забувайте підписатись на мою сторінку.